Про ситуацію на автомобільному ринку України ми далі поговоримо з генеральним директором Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів Олегом Назаренком. Пане Олеже, доброго ранку. Рада вас вітати у нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, вже можна підбивати підсумки першого кварталу. Так, от скажіть, наскільки сильно вдарили події в Україні по автомобільному ринку?
Ну, вдарили десь майже на третину, впав на сьогодні автомобільний ринок в порівнянні з минулим роком. В основному вдарили, по-перше, це політична ситуація, економічна в країні.
Так.
По-друге, це девальвація гривні. І по-третє, скажімо так, штучні реформи в лапках або штучні бар'єри, які створили на автомобільному ринку, ще які почали створюватись в квітні минулого року і в вересні минулого року урядом Азарова.
А чи сильно вдарило по імпортерах різке підвищення курсу гривні? Ви трошечки зачепили цю тему?
Ну, звичайно, тут це автоматично справа в тому, що в Україні немає українських імпортерів, в Україні працюють лише представництво заводів.
Так.
І тобто вони змушені продавати автомобілі по тому курсу, який існує на день продажі. Тобто, якщо в грудні вони щоб, якщо собівартість автомобіля десять тисяч доларів, наприклад, завод повинен ці гроші отримати.
Так.
І якщо в грудні представництво продавало автомобілі за вісімдесят тисяч гривень, на сьогодні воно має продавати ці автомобілі за сто тридцять тисяч гривень, щоб отримати ж на межбанку купити ті ж самі десять тисяч доларів. Якщо курс знову піде наверх, то буде ще дорожчати автомобілі. Але радує те, що якщо курс впаде, то знову подешевшують автомобілі.
Пане Олеже, а хіба на автомобілі переважно не в доларах заощаджують кошти?
Звичайно, переважно заощаджують в доларах, але справа в тому, що люди, коли вони не впевнені в курсі, знаєте, от є така психологія, менталітет. Людина тримає долари і думає, а ви, якщо долар стане двадцять гривень, а автомобілі залишаться, наприклад, по тринадцять по курсу, я куплю тоді дешевше.
Так.
І люди зараз е, демонструють такий званий відкладений попит. Вони не поспішають купувати, поки курс не стабілізується. От на сьогодні, якщо курс піде вниз, тоді люди, зрозуміло, будуть більше купувати автомобілі, тому що будуть думати, ага, сьогодні я можу автомобіль купити по курсу там тринадцять за долар, а завтра може вже і одинадцять за долар. Тобто це по-перший момент. І по-друге, людям потрібна економічна стабільність, впевненість завтрашнього дню, тому що дуже багато людей, якщо навіть мають гроші в доларах, вони думають, а не дай Боже завтра щось, якісь проблеми, то мені кусок хліба потрібно буде купити, або ліки якісь, а не машину.
Так. Скажіть, а наскільки посприяє динаміці ринку скасування утилізаційного збору?
Звичайно, це Якби у нас була стабільна валюта на сьогодні, то я міг би відверто сказати, що чітко на суму утилізаційного збору зменшиться ціна автомобіля.
Так.
Але на сьогодні теж можу сказати, що на суму утилізаційного збору зменшиться ціна автомобіля, але ця ціна автомобіля збільшилась на суму девальвації, яка на сьогодні майже шістдесят відсотків. І, звичайно, воно вже не видно буде це зменшення. Але на сьогодні деякі імпортери вже говорять, що якщо от сьогодні, я ще не бачив, але мають сьогодні опублікувати в газетах повністю закон про відміну утилізаційного збору, якщо він запрацює з сьогоднішнього дня, то я думаю, що деякі імпортери при умові стабільної валюти і при умові існуючих на сьогодні цін на автомобілі зменшать ціни на автомобілі майже на ту суму утилізаційного збору, яка от була введена.
Так.
Тобто це від восьми тисяч гривень до тридцяти тисяч гривень.
Зрозуміло. Ось українські автовиробники вже скаржаться, що скасування утилізаційного збору призведе до зупинки їхнього виробництва. Як ви гадаєте, це насправді так?
Ну, справа в тому, що е, українські автовиробники, коли вводився утилізаційний збір, вони говорили, що це не має від... ніякого відношення до них, що це потрібно для утилізації автомобілів.
Ага.
Але справа в тому, що за існування цього закону він показав свою неспроможність. За існування, час існування дев'ять місяців. Жодного автомобіля не було утилізовано. Тобто це була афера, грандіозна афера, щоб розкрадати гроші з бюджету минулим урядом. І я дуже радий, що Верховна Рада і уряд вирішили скасувати цю аферу. А до від ніякого відношення на сьогодні утилізаційний збір немає до автовиробників. Це заявив дійсно запорізький губернатор, але для мене зрозуміло, яке відношення, ну це те ж саме, що піде дощ до, на українських виробників, це якийсь вплив має.
Тобто скарги безпідставні?
Сам абсолютно це безпідставно. І тим більше, що на сьогодні дуже добрі умови для українських автовиробників. Імпортні автомобілі подорожчали на шістдесят відсотків. Навіщо вони піднімають свої українські автомобілі? Вони що, хіба імпортні? Чи наші працівники на заводах отримують гроші в євро чи в доларах? Я не розумію. На сьогодні є шанс для вітчизняних виробників не піднімати ціни на автомобілі в гривні, і тоді їх автомобілі будуть купувати.
Зрозуміло. Ось, пане Олеже, буквально напередодні у цій самій студії наш гість, представник Міністерства доходів та зборів Віктор Косарчук, ось тут розповів, що нинішні податкові ставки на автомобілі, вони не остаточні, вони ще будуть винесені на обговорення. Ось ви плануєте брати участь у цьому обговоренні і з якими ініціативами ви з цього приводу, з цього приводу виступають взагалі імпортери?
Ну, абсолютно Віктор Петрович, мій колега, правий, <clears throat> Косарчук, тому що, по-перше, спецмито, яке на сьогодні існує, і яке з чотирнадцятого квітня було зменшено на тридцять відсотків, воно незаконно, воно не відповідає правилам В Т О.
Так.
І я маю надію, що врешті-решт воно було урядом Азарова штучно створено, що воно взагалі буде ліквідовано, спецмито взагалі. Крім цього, мито, яке існує сьогодні на автомобілі, воно незмінне, воно не може змінюватись, тому що це правила Всесвітньої торгової організації. А от акцизний збір, я вважаю, що він повинен бути зменшений або взагалі ліквідований. Я від, відверто говорю, я відповідаю за свої слова. Ми єдина, Україна єдина країна в Європі, яка вважає автомобілі підакцизним товаром. У всьому світі підакцизний товар – це або предмети розкоші, або шкідливі товари, типу сигарети, горілка, або дуже високорентабельні товари.
Так.
Автомобілі не являються ні тим, ні другим, ні третім. Тому автомобілі, я вважаю, підтримую е, пана Косарчука, я вважаю, що спецмито на автомобілі, утилізаційний збір буде скасований, спецмито буде скасоване. Якщо ми скасуємо ще акцизний збір на автомобілі, е, візьмемо нормальну розумну ставку, яка дозволить кожному громадянину придбати собі автомобіль і зробити автомобіль доступним для людей.
Так.
У нас уряд Азарова чомусь говорив, що ми будемо захищати вітчизняних автовиробників. Я хочу, щоб наш уряд, новий уряд народної довіри, захищав вітчизняних споживачів. Народ України хай захищає, а не виробників.
Продовжуючи, продовжуючи вашу думку, народний депутат Микола Рудьковський вніс до парламенту законопроект про заборону імпорту предметів розкоші, серед яких, власне, і автомобілі, мовляв, що таким чином можна знизити курс гривні. Як ви оцінюєте таку ініціативу?
Ну, скажімо так, <clears throat> на сьогодні з таким курсом гривні автоімпорт повністю і так уже припинений. Тому м- тут ця ініціатива, вона, ну, трошки недоречна, запізніла. На сьогодні вже імпорту на сьогодні немає, всі автомобілі є на складах, і навіть імпортери не поспішають їх розмитнити, дивляться, що буде з курсом гривні.
Так.
Якщо курс гривні буде стабілізований, то тоді не потрібно цього закону ввозити. Єдине в цьому документі пана Рудьковського мені подобається те, що на сьогодні п'ятдесят відсотків валюти експортери мають здавати, продавати державі. І вони притримують в офшорних зонах. Пан Рудьковський пропонує, щоб сто відсотків запрацю...
Так.
заробленої валюти продавались державі. Я вважаю, що це доречно.
Пане Олеже, наостанок, якщо ситуація в країні нарешті заспокоїться, як гадаєте, наскільки швидко може відновитися автомобільний ринок, ну хоча б до обсягів тринадцятого-дванадцятого років?
Я думаю, що не раніше п'ятнадцятого року, на жаль. Чому? Тому що люди дуже е, тяжко звикають до нових цін. Ну, уявіть собі, ви купали вчора хліб там за дві гривні, а сьогодні він десять. Тобто, або він повинен спуститися до двох, але автомобілі – це не хліб. Хліб, там такі речі, ліки, людина буде купувати. А от автомобіль, менталітет у нас такий, що люди повинні звикнути. І якщо все буде нормально, от уряд піде на от відміну податків деяких, зробить автомобілі більш популярними, тоді я вважаю, що, дай Боже, щоб у нас цей рік не був провальним і щоб не набагато він був гірший, ніж тринадцятий рік. А от в п'ятнадцятому році, якщо буде все нормально, я вже маю надію, що він знову піде, автомобільний ринок піде зростати, і досягне рівня дванадцятого-тринадцятого року.
Будемо сподіватися, що так воно і буде.
Я вам теж маю надію.
Дякую вам за цю розмову. Гарного вам дня.
Дякую. Вам також.